Научно-популярний подкаст «Терапія». Наші гейські жарти, тато обожнює їх просто.
Зідзвонюються з батьками по відео і жартую, що ваш син мене не любить. А наступний прикол був, Женя почав розповідати батькам про те, що він сходив вищипати брови. Зробив акцент на тому, що цю рекомендацію йому дав мужик. Виходить, що навколо Жені постійно крутяться мужики, йому вищіпують брови, його стрижуть, бриють, перевдягають мужики. Він працює з мужиками і тренується лише з мужиками. Ми там їдемо в тур і спимо з Женєю в одній кімнаті.
А була різниця, з чого я почну, ну, взагалі розмову? Ти б все одно прийшов до цього, правильно ж? Ти ж уже для себе вирішив давно.
Ну,
Якщо хтось тут є, робить ноготочки, напишіть мені, я загляну до вас.
ні, якщо ви не мужик, він не загляне. Я до манікюру дуже окей ставлюсь, я люблю манікюр. Я вважаю, що любити манікюр – це називається гігієна, Женя.
Це науково?
Там волосся прибирати з тих місць, яких там не має бути волосся.
А скажи мені, будь ласка, от в яких місцях має не бути волосся?
А ну. І дивись, щоб тобі очі не кололо.
<laughs> Роздраження не було, ти маєш на увазі, да?
Да, я ж стараюсь. Все для тебе. Безвідносно тебе, я просто в цілому. Ні, ти добрий, класний парень.
Конечно, мене ти любиш.
Так, якби не поступив, у нас би і не було з тобою подкасту. Чи якби ти не був тим, як його, студент-алкоголік, який вмирав кожного дня. І
Як же ти мене затрахав цим, чесне слово.
це лише питання часу.
Мені подобається. От назад.
Я блаженний, я ж кажу.
Да, це кльово.
Але короткий не значить погано.
Просто з людиною переписуєшся, а потім зустрічаєшся, і рот у тебе зайнятий, і я, в принципі,
А ти не думав, ну, що може не в тебе має бути зайнятий рот?
у нас же з тобою як коли. Спартак, я придумав стоп-фразу нову. Припини це. Тому, що в мене сон доволі таки міцний.
Це я знаю.
Ти навіть цим користуєшся, буває.
<laughs> Поки в тебе міцний сон, у мене міцне щось інше, знаєш.
В тому, що